Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку десяти найдорожчих предметів антикваріату з різних розділів сайту Віоліті, які були куплені минулого місяця на загальну суму понад один мільйон триста тисяч гривень. Десяте місце посів шедевр від німецького бренду «Montblanc», присвячений майстрам найкращих французьких ножів «Лайоль». Ручка-роллер у корпусі з африканського чорного дерева гренаділ та фурнітурою зі срібла та перламутру була куплена за сорок п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Чи не вперше до нашого рейтингу потрапив найдорожчий лот з розділу «Ялинкові прикраси». Це надзвичайно рідкісна ялинкова іграшка-школярка, виготовлена в артілі «Культ іграшка» в Ленінграді, яка з ціною продажу у сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень посіла дев'яте місце нашої добірки. Восьму сходинку посів лот з підрозділу «Столове срібло», у складі якого срібний підстаканник вагою понад двісті п'ятдесят грамів та срібна чайна ложка з перегородчастими емалями. За столові предмети початку двадцятого століття покупці запропонували найвищу ставку у сорок сім тисяч одну гривню. Четвертий місяць поспіль найдорожчим лотом з розділу «Фалеристика» стає найвища радянська нагорода, яка користується найбільшим інтересом серед колекціонерів. Орден Леніна з документами отримав п'ятдесят шість ставок та був куплений за сімдесят п'ять тисяч три гривні. Замикає першу п'ятірку найдорожчих лотів жовтня жіночий браслет від французького ювелірного дому Van Cleef енд Arpels. Вишукана прикраса з колекції Альхамбра, виготовлена з білого золота та прикрашена халцедоном, принесла продавцю вісімдесят тисяч гривень. П'яту сходинку посів лот з розділу «Парфумерія». Повний ювілейний парфумерний набір тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску від тресту ефірно-жирових есенцій. Одеколон, парфюм, мило та пудра в оригінальній коробці, які дивом збереглися до наших часів, були куплені за вісімдесят три тисячі одну гривню. Четверте місце нашого рейтингу з ціною продажу у вісімдесят сім тисяч п'ятсот гривень посів найдорожчий кишеньковий годинник жовтня. Це вишуканий годинник у корпусі з чотирнадцятикаратного золота від торгового дому «Павел Буре», виготовлений наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. У трійку лідерів увійшов лот з найбільшого розділу сайту Віоліті «Нумізматика». Рідкісна золота монета у гарному стані номіналом десять рублів, викарбувана у тисяча сімсот сімдесят шостому році на Санкт-Петербурзькій монетарні, була оцінена колекціонерами у сто вісімдесят тисяч гривень.
Другу сходинку посів лот, про який ми розповідали в одному із наших відеооглядів. Надзвичайно рідкісний самовар Василя Дубініна у формі вази, виготовлений всередині дев'ятнадцятого століття з міді з подальшим срібленням, отримав вісімдесят одну ставку та був проданий за двісті сімдесят п'ять тисяч одну гривню. А почесне перше місце нашого рейтингу зайняла Казанська ікона Божої Матері. Чудотворний образ прикрашений неперевершеними срібними шатами, які були створені ювелірами на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть у техніці філіграні з зерню та емалями, був куплений по бліц-ціні у чотириста тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.